Всім привіт!
Сьогодні у мене буде таке нічне прибирання і також водночас я буду збиратись до своєї бабусі. Я вже трохи сонна, але я думаю, це не завадить для відео. Я хочу знімати. Я не буду робити обзор, що я беру. Кстати, на задньому фоні сушка, ви не зважайте уваги. Так, я беру ось такий блокнот. Це особистий мій блокнот, я тут записую всяке, ну, коротше. Я думаю, мене всі дівчата зрозуміють. Я беру ось такий альбом, тому що в такому альбомі я малюю всякі свої ескізи і, ну, коротше, малюнки. База — це розчіска, але її я покладу завтра вже ранком. Дивіться, яка вона у мене гарна. Ну, коротше, як ви зрозуміли, це все шатається. Йду зарядне, у мене зараз 75%, поки я зніму це відео. Телефон не розрядиться так прям до трешняка. Так, я вже поклала те, що мене просила сестра. От. І я буду брати якісь кофту, тут є якась така кофта. У неї дуже гарний матеріал. На жаль, камера цього не передає. Я її ще не міряла, це якась новенька, тому я, напевно, її візьму. Якщо вам заходять такі відео, ставте вподобайки. Ще би я хотіла сказати, що, на жаль, це відео, яке я зняла, YouTube його якось, ну, коротше, скоротив і не хотів кидати в довге відео, ніби. Воно кинуло так в шортс відео. І ви не зможете подивитися його в іншому форматі. Я ще весь одяг не зібрала. Можна сказати, я взагалі майже не зібрала одяг, то я зараз цим займаюся. У мене є ось такий гольфик. Я його просто обожнюю. У мене є такі лахи, які я просто обожнюю, і я інші не буду носити. І є ось такі спортивні штани. От. Я, напевно, їх також беру. Скоріш за все, що я у бабки буду до суботи, так як у суботу засвічують свічки на цвинтарі. Зараз у мене сталася проблема.
Коротше, мені треба всі лахи випхати через те, що є якісь лахи, які я не повинна була брати, але я їх чомусь взяла. І їх зараз треба буде кинути у прання. Вже поміняла одяг, і ось такому спортивному костюмчику я буду ходила вдома. З дрібничок я майже все поклала. Ще я сьогодні була виймала свою підставку під телефон, тому зараз її запихаю в маленький відділ. Це мій рюкзак шкільний, але я його зараз використовую. Я вирішила, що вже завтра зранку докладу те, що сьогодні ще з вечора не заклала, тому що я майже нічого не пам'ятаю, що потрібно брати з собою, тому всім добраніч, па-па!